Кожен з нас на протязі свого життя отримує якусь інформацію, яку усвідомлює, розуміє і, здобуваючи її, отримує певне знання. І так він покращує свій розум в своїм напрямі, чи то напрям добрий, чи напрям поганий. Тому, як і кожен з нас, християнин, також покращує своє життя, як і в тілесних справах здобуває певну інформацію для свого життя, для свого добробуту, для себе, для сім'ї, для родини. Так само і в духовних справах він покращує себе, свій розум, краще пізнає волю Творця, краще розуміє заміри Божі, то як Бог дійсно промовляє через своє слово. І через це покращення знання він має певну відповідальність перед Богом, яка показує його діяльність. І якраз книга «Теократическая помощь возвещателям Царства» за 1945 рік, вона містить у собі 90 лекцій або 90 уроків. І ці лекції або уроки показують, як нам краще себе поводити в християнському життю, як краще пізнавати волю Його, волю Єгова, і для того, щоб наше служення було достойним перед Богом. Тому лекція друга, яка так і називається «Как учиться и запоминать». На російській мові буду читати. І тут досить глибоко показую, як нам вчитись і запам'ятати. Лекція глибока, тому пройдену лекцію, яку ми перечитаємо, не так просто за першим разом зрозуміти, але повинні вловити основну суть цієї лекції або цього уроку, і кожен з нас він зможе ту саму інформацію для себе ще раз прочитати, тому що інформація є доступна. І початок цього уроку починається словами з 2 Тимофія 2:15. «Старайся представить себя Богу достойным». Много раз Иегова увещевает своих служителей учиться. Цель этой лекции либо урока – помочь в изучении и запоминании. Изучать значит сосредоточить свой ум на предмете, чтобы изучить его для дальнейшего использования. Это означает усердное умственное старание, умственную сосредоточенность, глубокое размышление, означает взвешивать, обдумывать то, над чем размышляем. Это взвешивание новых взглядов со старыми, что приводит к отказу от ошибочного и принятию истинного.
Тобто ізучать або вивчати. Тобто це є, говорить, трудоємкий процес. Тобто цей процес вимагає старання, вимагає сил, зусиль, часу для того, аби зрозуміти будь-яку інформацію, чи то тілесну, чи то духовну. І коли ми якраз ту інформацію здобуваємо, ми повинні її розмислити, переварити у своїй голові, зрозуміти її ціль. Говорить, ми повинні її взвісити, користь тої інформації. Говорить, навіть, можливо, у нас і бувають перед тим були якісь ошибочне знання про якусь інформацію, чи то духовну, чи то тілесну. І буває навіть, що таке, що нам, розуміючи то нове знання, яке ми отримали, ми повинні навіть, буває, і замінити старим знанням, яке мали до того. Тому якраз то знання, воно показує цінність і важність того. Учеба накапливает информацию в уме, но часть ее ускользает. Так і буває, що ми вчимося, але забуваємо. Обучение ценно только в том случае, если оно запоминается. Разум – это вместилище памяти, замечательное хранилище бесчисленных впечатлений, эмоций, красочных картин, яркого воображения, блестящих идей, прекрасных размышлений, приятных вкусов, ароматных запахов, нежных прикосновений и в целом хороших и плохих воспоминаний, которые точно передаются мозгу пятью органами чувств. Сообщения принимаются через органы обоняния, осязания, то есть прикосновения, зрения, слуха и вкуса. А разум делает из этого свои выводы и идеи. Как они могут быть сохранены и доступны для использования при необходимости. Тобто показує людський організм або людський розум. Тобто він має дійсно 5 відчуттів. Зокрема, зір, слух, смак, нюх, дотик. Якраз тими відчуттями ми будь-яку інформацію аналізуємо. Тобто говорить, що якраз мозок – це є то місце, яке ту інформацію або будь-яку науку переварює. Хоча говорить, що розум, хоча і безчисленну кількість інформації він дійсно здобуває, але частина її і більша частина її якраз вона і забувається, тому що розум наш є недосконалий. І тут наводить приклад нам відомий. Ребенок сначала учится с помощью картинок и подражания, что требует использования нескольких органов чувств. Он всегда хочет прикоснуться к предметам и положить их в рот. Тобто наука від дитини, як і кожного розуму людського, починається з навчання чогось, чого ми бачимо, до чого ми хочемо дійсно доторкнутися і відчути то на смак, чи на нюх, чи на дотик.
Точно так же взрослые легко всего учатся с помощью примеров и наглядных пособий. Каждый может вспомнить яркие детские воспоминания. Можно представить себе эти события так, как будто они произошли только вчера. Тобто багато в нас є дійсно воспоминань, чи дитячих, чи вже й дорослих, які ми можемо дійсно пригадати, відчути ту картину у минулому, відчути як виглядом, так, можливо, і запахом чи дотиком тих попередніх подій. Це якраз є показано через то знання, яке у нас відклалось у нашому розумі. Поэтому секрет состоит в том, чтобы получить четкую мысленную картину предмета, чтобы впечатление могло быть ярким. Авторы пытаются помочь в этом наглядным образным языком. Большая часть Библии – это исторические сцены, пророческие картины, притчи и иллюстрации. Поэтому при изучении Писания следует использовать воображение и несколько органов чувств, чтобы ярко представить себе предмет. Даже преувеличивайте картину, чтобы она была яркой и сильной. Например, вспомните сцену встречи Ииуя с Ионадавом. 4 Царств 10, 15, 16. Не просто читайте слова, а візуалізуйте. Тобто, дійсно так є, коли ми читаємо якусь біблійну історію, тут наводить приклад Іуя з Йонадавом, або можемо будь-яку біблійну картину, чи, наприклад, картину Мойсея, картину Єгипту, виходу з Єгипту, ізраїльський нарід, перехід через Червоне море, та довга дорога до того обіцяного краю. І в нашому розумі ця картина в кожного вона є своя окрема, кожен її по-своєму бачить, але загальну ціль тої картини ми можемо відчути, зрозуміти, для чого то воно було зроблено, в який спосіб, як це виглядало і так далі. Тобто показує, що розум людський, він якраз повинен і робити такі картини, ілюстрації не для того, щоб бачити якусь там фантазію, але для того, щоб зрозуміти ту історію і ті події, які відбувались тоді. Так само, як далі будемо, наприклад, наводити приклад Егуя з Іонадавом. Не просто читайте слова, візуалізуйте, тому що просто прочитати історію і просто прочитати вона забудеться, якщо ми дійсно ту картину не розберемо і не обдумаємо над нею. Тут наводить такі приклади. Смотрите, как Ииуй неистово мчится, расставив ноги, намотав поводья на руки. Тому що дійсно він був на коні.
Посмотрите на быстрых коней, как они приближаются и внезапно останавливаются в облаке пыли. Почувствовали вкус пыли, почувствовали запах пота лошадей. Прикоснитесь к их натруженным бокам, послушав разговор Ииуя с Ионадавом, и как за мгновение до этого вы слышали грохот колес, колесницы и стук копыт лошадей. Посмотрите на выражение лица, вытянутую руку вскочившего на ноги Ионадава, резкий старт и шлейф пыли, поднятый вслед удаляющейся колесницы. Слышите ли вы шум, затихающий вдали? Таким образом, человек отреагировал эмоционально. Тобто, коли ми пригадуємо ту картину, ми можемо собі уявити ту подію, як один їхав, приїхав до другого, як він ту дорогу робив, промова, яку ми дійсно в Біблії читаємо, але ми ж ті події не бачимо, тому що ми просто читаємо як слова, але візуалізація якраз показує наш той простір, як ми бачимо ті події. Таким образом, человек отреагировал эмоционально. Человек увидел нечто большее, чем, тут наводить таке слово, англійське пантоміму, то есть міміку. Тобто більше, ніж просто жести. А в картине есть не только звуковые эффекты. Чувства осязания, обоняния и вкуса внесли свою лепту. Человек прожил эту сцену. Видение закрепится. Тобто, коли ми дійсно прочитали слова біблійні, ми прочитали промову Егуя з Йонадавом. Ми побачили ті слова і ми зрозуміли, як він промовляв і якими словами він промовляв то. Але до тих слів також були і ті події, які теж показують наш світогляд на ту картину. А если связать его с предшествующими и последующими событиями, то выстраивается цепочка событий и вспоминается многое из истории. История или повествование, которые легко запоминаются, это нечто иное, как ассоциации ряда визуализированных сцен или событий, одно из которых ведет к другому. И это приводит нас к следующему средству запоминания — ассоциации. Тобто, коли ми усвідомили той зміст тої розмови, ту подію, як вона відбулась, до чого вона прийшла, значить, ми її з чимось асоціювали або з чимось зв'язали. Тобто ми зв'язали, наприклад, з відношенням Егуя і відношенням Йонадава до Єгови. Ми зв'язали з тим, як вони відносились до Бога і як далі ті події складались після того. Тобто все якраз показує, воно з'єднується до смислу тієї картини. Лекции запоминаются лучше, когда они проиллюстрированы.
Слух подкрепляется зрением, а моменты устанавливаются в разуме двумя свидетелями. Народ Божий использовал это в фотодраме. Тобто ми пригадуємо історію ще за Рассела, коли була випущена фотодрама сотворення. Тобто це були ілюстровані картини кольорові, які ще й супроводжувались звуком. Тобто це була навіть по світових стандартах перша ілюстрована картина зі звуком. І так, як ми знаємо, дійсно і товариство далі це практикувало, ілюстрації в книгах, у журналах, брошурах, тобто показувались біблійні персонажі не для того, аби просто якісь там поклонення тому віднести чи щось похоже, але для того, аби зрозуміти ту картину, яка є намальована, і як через ту картину зрозуміти ті події реальні, які були в той час, для того, щоб зрозуміти смисл тих подій. Тобто якраз для того і створені ілюстрації. Або зображення, так само, як і для дітей, для того, щоб зрозуміти якусь інформацію, є книжки дитячі, але книжки дитячі не буквами, тому що букви, слова – це замало для того, щоб дитина зрозуміла ту інформацію, яка передає ті слова або ті букви. Тому якраз є ілюстрації дитячі, а це якраз ілюстрації, які показують смисл того, і ілюстрації, які повинні бути в нашому розумі, для того, щоб ми могли уявити ту чи іншу подію. В меньшей степени они используют это сегодня с помощью речевых жестов. Добавьте к слуху и зрению фактор ощущения, и у вас появится третий свидетель, чтобы зафиксировать эти моменты. Смысл рассуждений трудно визуализировать, но его можно запомнить с помощью ощущений, и лекция по изложению основной части выступления советует это сделать. Обратите внимание не только на связь моментов с новым материалом, но и на связь, которую они могут иметь с информацией в голове. Связывайте новые представления со старыми. Когда вспоминается легко запоминающееся старое, оно порождает с собой новое. Каждый знает, как мысли или видение одной вещи часто помогают его вспоминать о других вещах. Например, вид льва поможет задуматься о царе справедливости льве из колена Иудина, о подвигах Самсона, опасности Даниила и так далее. Это результат ассоциации. Тобто, або якраз ті другі картини, які ми теж знаємо, чи про того лева, чи про ті справи, які робив Самсон, чи про ті пастки, в яких був Даниїл з левами, чи щось подібне, ми також можемо ті події побачити і візуалізувати для того, щоб зрозуміти картину тих подій.
Во время учебы не запоминайте слова, а улавливайте идеи. Запоминание трудоемко и искусственно. Всякий раз, когда возникает необходимость воспроизвести предыдущую мысль, не следует обременять себя припоминанием точных слов, а следует припоминать мысль или идею посредством ассоциации и мысленных образов, созданных во время ее изучения. Затем изложите ее словами, подходящими к случаю. Тобто навіть той же приклад Егуя і Йонадава. Ключові слова кожен з нас знає, але кожен з нас може своїми словами підібрати смисл тої картини. Тобто кожен з нас не буде говорити точно такими словами, переказувати ту картину. Тому це якраз показано, що не потрібно точно запоминати слова, тому що наш розум не є настільки досконалий, щоб заповнити слова, які були висказані чи які прочитані в Біблії, які ми хочемо запам'ятати. Але основна ціль – зрозуміти картину тих подій. При запоминании человек связывает одно слово с другим и должен вспомнить много слов, чтобы воспроизвести одну законченную мысль. Вместо этого постарайтесь мысленно уловить идею и позволить связать и ассоциировать мысль, а не слова. Таким образом, запоминается больше и легче. Тобто, коли ми вловили смисл, а не просто слова, тоді, коли ми пригадуємо ту думку або ту картину, то вже по тій картині нам легше під ту картину підібрати слова для того, щоб висказати ту картину. Тому що якщо ми заучимо просто буквою слова, ми не зможемо зрозуміти або передати в точності ту картину, яку ми бачимо. Це такі досить глибокі слова, це просто кожен для себе повинен це ще раз, а може і не раз перечитати, аби зрозуміти, тому що багато є цих речень, які я читаю, не так просто їх зразу вловити, тому що наш розум, як ми читаємо, не настільки досконалий, щоб запам'ятати ці навіть всі слова, які ми читаємо. Для эффективного чтения сядьте удобно и расслабьтесь. Отбросьте посторонние мысли и сосредоточьте внимание на одном предмете. Проявите живой интерес. Мысленно представляйте то, о чем читаете. Тому що буває таке, що ми взяли щось читати, але наші думки десь не про то. І ми читаємо, прочитали сторінку, а потім вертаємося, що ми прочитали, коли наші думки були там в другій роботі, чи в якихось справах. Тому показує, що коли ми приступаємо до якогось предмета, то ми маємо думати про той предмет. Тому що якщо ми будемо думати другі, треті думки, ідеї, то ми просто забудемо, над чим ми застановлялись. Тому показую той приклад. Для того, щоб це ефективне було вивчення будь-чого, особливо духовної науки, ми повинні задумуватись над тим.
Позвольте раскрывающейся теме сформировать цепочку мыслей, связывая основные моменты и таким образом сохраняя в уме развитие центральной темы. Свяжите предыдущие мысли и идеи с рассматриваемыми. Обдумывайте идеи, а не отдельные слова. Можно было бы подчеркнуть главное в каждом абзаце, если бы публикация была вашей собственной. По завершению всей главы посмотрите, сможете ли вы восстановить всю аргументацию на основе недооцененных пунктов. По мере продвижения в чтении вам следует время от времени останавливаться и задавать себе вопросы, чтобы проверить, уловили ли вы всю суть. Позвольте уму поиграть с новой мыслью и привыкнуть к ней. Тогда она закрепится. Тобто навіть буквально ми прочитали декілька сотень слів у даний час, але ті всі слова ми навіть і третину слів ми не можемо переказати, які ми тепер прочитали. Але смисл тих слів або тих думок, які ми почули, ми вже мали би запам'ятати. Тому ми вже зв'язуємо то не просто словами, які ми прочитали декілька хвилин тому, а тими думками, які ми почули з цього предмету. Повторение пройденного материала и еще раз повторение – еще одно жизненно важное требование. Повторить можно не только сидя за столом, хотя и это следует делать. В уединении и на досуге позвольте уму вспомнить и поразмыслить над недавно усвоенными истинами. Делайте повторение, обсуждая факты с другими. Тобто, то, що ми почули будь-яку інформацію або сьогоднішнє зібрання, якщо ми просто почули і так завтра забули і не повторили або не пригадали собі в думках, ми там були, то чули, ту роботу виконували. Якщо ми то повторюємо в голові, а ще краще, коли ми то переслуховуємо, перечитуємо, тоді воно відкладається більше в нашому розумі, і ми більше можемо згадати з того або з цього. Слово Божье подчеркивает необходимость повторения. Слова с Филиппян. Повторять – это безопасный путь для вас. Филиппян 3.1. Я стремлюсь оживить в ваших искренних умах определенные воспоминания, чтобы вы могли вспомнить слова, связанные заранее. Це є 2 Петра 3.1, 2, переклад Веймута.
Вы полны знаний, и все же, чтобы освежить вашу память, я написал вам. Римлян 15, 14, 15. Тобто це є біблійні приклади і біблійні настанови, які показують, що то, що говорили апостоли, і навіть говорили вживу, вони брали ще і писали. І відправляли листи тим самим людям, які, може, і говорили ті слова або ті думки, але вони ще раз їм писали для того, щоб ті люди могли ще більше запомнити або і пригадати ті думки, висловлені апостолами. Тобто, які в Римлян говорить, вы полны знаний, и все же, чтобы освежить вашу память, я написал вам. Хоча він і знав, що вони знали біблійні приклади і мали знання духовне, але він дійсно освіжував їх словами Божими. Несовершенное человеческое существо склонно забывать, есть, так сказать, дырявым сосудом. Тобто ми прочитали, що розум – це є то місце, яке зберігає нескінчену кількість інформації. Але водночас це є в нашому слабкому організмі, це говорить, що це є той дирявий сосуд, або то місце, яке прийшло інформація і пішла. Якщо ми то не повторили, ми забули, прийшов час і все. Ми більше навіть забули, що ми колись таке читали, якщо ми то не пригадуємо. Следовательно, темы необходимо повторять, чтобы они не выходили из головы. Евреев 2.1. Именно поэтому к этим лекциям есть повторение пройденного материалу. Тобто товариство якраз дає приклад того, що навіть коли при вивченні проходять оці лекції, які тут є поміщені в цій книзі, вони також потрібні повторювати їх для того, щоб усвоїти їх краще. Учеба – это великая радость, но она также и утомляет тело. Для многих концентрация – это борьба. Прерывайте периоды сосредоточенной учебы какой-нибудь физической работой или короткой прогулкой на свежем воздухе. Ум таким образом расслабится и освежится, он будет работать с новой энергией, бодро и эффективно. Напряженный ум, как и напряженные мышцы, не работает хорошо. Отдохнувший ум – это думающий и хорошо запоминающий ум. Тобто навіть якщо у нас є дуже багато вільного часу, який ми виглядає, що ми цілий день присвятимо вивченню чогось. Якщо ми і таким методом будемо вивчати, то говорить, що це не буде ефективно, тому що наш розум не в силі довго сидіти, читати, вивчати, тому що кожного приходить втома. Тобто говорить, що вивчення якогось предмету, воно також потребує паузи або зайнятися якимись другими справами для того, щоб віддихнути від тієї справи і знову її пригадати.
Следовательно, пополняйте свое умственное хранилище максимально новыми мыслительными сокровищами в виде образов, которые хорошо визуализированы и зафиксированы посредством пяти чувств. Ті п'ять чувств, які ми прочитали попередньо. Укрепите их повторение. Сгруппируйте их по соответствующими темами. Хотя наши умы являются дырявыми сосудами, но, изучая, как предложено выше, и делая все возможное, Господь через свой Дух восполнит нашу слабую память. Иоанна 14:26. Лекція на цім закінчена.